Мої вітання всім глядачам каналу finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Сьогодні у нас буде дуже цікава розмова на ті найактуальніші питання, які якраз ви задавали нам на цьому тижні. Ми відео це записуємо двадцятого вересня, вийде воно двадцять першого вересня. Це принципово, чому я потім скажу. Ну і ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався, буде цікаво. Про що будемо сьогодні говорити? Перше, це топ п'ять улюблених О В Д П українців. Це питання ви мене постійно задаєте що стосовно фондового ринку, тому відповім і покажу деяку статистику. А крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на наступний тиждень, тобто з двадцять першого по двадцять сьоме вересня. Нагадую, що записуємо ми цей ролик двадцятого вересня, вийде він двадцять першого вересня, і це принципове питання, чому я потім розповім. І так, питання перше. топ п'ять улюблених О В Д П для українців. Ну, по-перше, ви знаєте, що зараз дійсно О В Д П, виходячи з тої ситуації, що зараз є на ринку, вони найбільш, ну я б сказав так, безризикований і в той же час найдохідніший з інструментів, які можуть зараз користуватися пересічні громадяни. Тобто вони в основному раніше, ну максимум, що робили, це були депозити. Саме продвинуті люди там робили якісь інші операції, наприклад, там з міжнародними ринками, які зараз, ну, формально закриті. А в кінцевому варіанті зараз дуже активно працює якраз ринок О В Д П, і поговоримо про нього і по останнім їх тенденціям. Ну, якщо ви зараз побачите, перед вами якраз є табличка, це О В Д П, які знаходяться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю станом на двадцяте нуль дев'яте двадцять третього року, і ми бачимо, що станом на цю дату якраз, ну, будемо говорити так, портфель фізичних осіб, він сягнув, сягнув майже сорока семи і шістдесяти шести мільярда гривень. Я хочу нагадати вам, що на початку року цей показник був, ну, ледве дотягував до тридцяти мільярдів гривень. Ну, а крім того, ще пам'ятаєте, ми не так давно вже говорили про те, що на, на якийсь момент фактично портфель фізичних осіб в О В Д П був навіть більший, ніж у нерезидентів. Тобто, ну, українці вклали грошей навіть більше, ніж іноземці в наші цінні папери. Зараз, от на сьогоднішній день, все ж таки іноземці трошечки більше, тобто якщо фізичні особи України, ну, України, тобто резиденти, вони вклали сорок сім і шістдесят шість мільярда гривень, то на це, на цей момент фактично іноземці це сорок вісім і шістдесят три мільярда гривень. Тобто все ж таки трошечки іноземці попереду. Тепер, що у нас взагалі відбувається з ринками? І тут принципове питання для того, щоб ви для себе розуміли, що, на що звертати увагу. Перше, це все ж таки йде, якщо дивитися на розподіл, то між вкладеннями в гривні та у валютних О В Д П, то ми бачимо все ж таки, що там пропорція, ну, залишається стабільною. Тобто українці все ж таки поки що надають перевагу інвестиціям, як, як це не звучить странно, все ж таки у валютні папери, причому саме в доларі. Але в той же самий час за останній період, ну десь місяць-півтора, поступово все ж таки гривневе вкладення збільшується. Чому? Тому що стабільний, більш-менш стабільний курс, і люди починають вкладати там, де більше дохідність. А ми пам'ятаємо, що, наприклад, якщо там в О В Д П в гривневих, там у нас не так давно були ставки дев'ятнадцять сімдесят п'ять, зараз вони знижуються, але вони все ж таки такі і були. То і це чиста дохідність, тому що там немає оподаткування. То, наприклад, там у доларі там, ну, там чотири там, з копійками, в євро там два з половиною, там, ну, так, чуть більше. Тобто, все ж таки, якщо курс більш-менш стабільний, то люди починають вкладатися в більш ефективні з точки зору дохідності інструменти. Тепер хочу продемонструвати вам деякі дані Національного банку, вони теж принципово, принципові для того, щоб подивитися на динаміку, що відбувається. Перше, первинний ринок О В Д П. Ну, що ми бачимо? Що все ж таки поступово суми зростають, і ми бачимо динаміку залучених коштів і середньозважений рівень дохідності. Тобто ми бачимо, що все ж таки, ну, достатньо великі суми вже йдуть, ну, я би сказав так, на більш-менш довгий термін. Тобто, якщо ми пам'ятаємо, що депозити, ну, це від трьох місяців в основному і потім майже до року максимум, то все ж таки, якщо ті, хто вкладаються в О В Д П, то ми бачимо, що у нас є там, наприклад, і два роки, і три роки. Тобто, в принципі, українці починають грати з більш таким довготривалим і довгостроковим інструментом. Друге, то, що я казав вже про динаміку стосовно того, во що вкладається. Перше, на вторинному ринку, тому що українці ж купують не на первинному ринку, там тільки банки, ділери та фінкомпанії можуть, можуть працювати, а саме на вторинному ринку. І що ми тут бачимо? Ви бачите якраз вторинний ринок у гривні. Бачите, що він такий, я б сказав, трошечки з такими йде стрибками, але це, ну, будемо говорити так, просто деякі моменти, коли більша кількість угод проходить, тому що проходить найбільш приваблива дохідність. І таким чином періодично і наші інвестори, вони граються по дохідності, вичікують найбільш привабливий для себе варіант, і тоді в них збільшуються ці обсяги. Тому це така природна річ, тут нічого страшного нема. Тепер вторинний ринок в О В Д П в ю ес ді, тобто в доларі. Ви бачите, що тут теж така ситуація, достатньо, достатньо активна динаміка. І е, є ще одна така цікава річ, коли, наприклад, курс починає все ж таки стрибати, то більша, е, значно більше йде якраз вкладень в валютні О В Д П і саме в доларі. Тому що якщо ви подивитесь на третю табличку, то що я вже казав, вторинний ринок О В Д П в євро, то бачите, що тут, ну, якщо говорити відверто, не дуже великі обсяги. Тобто все ж таки українці, якщо роблять свої якісь там вкладення саме в О В Д П валютні, то вони все ж таки, ну, будемо говорити так, надають перевагу долару. Тепер по стратегії. Враховуючи поступове зниження облікової ставки Національного банку, нагадаю, що спочатку вони знизили з двадцяти п'яти відсотків до двадцяти двох відсотків, а на днях якраз у вересні, у середині вересня вони знизили її до двадцяти відсотків річних, ну і зниження офіційної інфляції до восьми і шести відсотків рік до року. Ну і крім того, все ж таки, враховуючи, що нема оподаткування по О В Д П, ми казали вже з вами, то цей інструмент дійсно становиться більш привабливим, ніж, за, ніж ті ж самі депозити. Тому що ми пам'ятаємо, що по депозитах у нас є, ну, по-перше, буде знижуватися дохідність по них, враховуючи те, що зниження відбувається облікової ставки. Ну і це і про і Національний банк говорить, що воно може і далі знижуватися. Тому банки відразу коригують свої ставки по депозитах, як тільки змінюється облікова ставка, і це призводить до того, що все ж таки, і ще, ще враховуючи оподаткування, то це призводить до того, що все ж таки О В Д П більш дохідний інструмент. Хоча тут є нюанси, якщо, наприклад, по тих же самих вкладах чи депозитах ви можете вибирати, обирати, коли ви отримуєте відсотки, тобто або в кінці терміну, або там, наприклад, кожен місяць, або якісь інші варіанти, де, наприклад, ті ж самі авансові, авансові депозити з авансовою виплатою, то тут якраз ситуація інша, то по О В Д П все ж таки виплати йдуть не щомісячно, і таким чином, якщо ви плануєте і вистроюєте свій платіжний календар для себе особистий, то це потрібно враховувати. Ну і якраз тенденція на зниження поступово все ж таки, будемо говорити, дохідності по О В Д П, то що я вже казав, чому? Тому що з одного боку зниження облікової ставки Національного банку понижує там ставки, і Мінфін намагається те ж саме зробити з продаючи О В Д П. Ну і враховуючи це, коли банки і первинні ділери купують О В Д П на первинному ринку, то потім вони занижують дохідність в кінцевому варіанті для кінцевого покупця на вторинному ринку. Тому от така тенденція вона буде і надалі, це потрібно зараз враховувати. Ну і ви бачите криву дохідності до погашення за гривневими О В Д П станом на дев'ятнадцяте нуль дев'яте двадцять третього року. Ви бачите, що все ж таки динаміка йде на зниження. І тут ще одне принципове питання, подивитися, що в принципі, якщо отак глобально подивитися, то все ж таки українці вже вкладаються і в більш довгі бумаги.
папери. І крім того, ми вже говорили з вами декілька разів про те, що ми пам'ятаємо, що якщо, наприклад, ви купили довгі папери якісь довгострокові, а потім маєте бажання їх продати, то ви можете це зробити. Тобто ринок зараз на цей момент більш-менш нормально ліквідний. Тут єдине питання, що якщо ви їх не в момент погашення, тобто не до погашення тримаєте, а, наприклад, продаєте через деякий момент, ви можете втратити часткову дохідність. Але стратегічно люди що роблять? Вони купують найбільш довгострокові папери, по яких зараз дохідність більша, а потім вже вистраюють для себе платіжний календар таким чином, щоб мати максимальну дохідність. Тепер топ п'ять О В Д П літа початку восени цього року. Ну, можна виділити е, такі найбільш, я б сказав так, привабливі та популярні О В Д П останній час. Ну, на першому місці це військові О В Д П з погашенням у січні двадцять п'ятого року. Чому? Тому що тут йде таке, я б сказав, найоптимальніше поєднання терміну та дохідності. Чому? Тому що це десь півтора-річні папери, і вони були під дев'ятнадцять цілих п'ятнадцять сотих відсотка річних. Тобто це така приваблива дохідність. Зараз поступово все ж таки, як я вже казав, Мінфін буде поступово знижувати. На другому місці у нас військові О В Д П з погашенням у вересні двадцять третього року, тобто це папери, які фактично зараз і будуть погашатися, і чим ближче термін до самого погашення, тим більше йде корекція суто по дохідності, яку отримує кінцевий інвестор, коли їх купують. Там дохідність за ними була в середньому в діапазоні від чотирнадцяти з половиною до дванадцяти відсотків річних. Зараз вона дуже суттєво знижується. Чому? Тому що це менше, менше ніж місяць. Ну і більшість інвесторів при першій купівлі, купівлі періодично все ж таки, коли вони роблять, це вже така психологія, коли вони не працювали з тим інструментом, вони купують, ну будемо говорити, такі О В Д П, які найменший термін, щоб, як сказати, протестувати інструмент. Тому е, саме такі папери короткі, вони е, якраз купуються в основному, будемо говорити так, початківцями. Для чого? Для того, щоб просто подивитися, як працює інструмент. І потім вони вже починають гратися на більш, більші терміни. Тому е, все ж таки я хочу сказати, що враховуючи, що вони залишаються на другому місці е, по привабливості і по популю-, я б сказав, популярності, то це призводить до того, що в кінцевому варіанті це показує про те, що з'являється дуже велика кількість нових інвесторів, тобто це не якісь там інвестори, які вже там працюють декілька років, а саме на таких паперах це вони якраз тестують цей інструмент. Тобто це принципове питання в чому? Тобто це говорить про те, що інструменти, які як О В Д П, він стає, стає найбільш привабливим для українців, і все більша кількість українців купує якраз саме такі інструменти для того, щоб отримати максимальну дохідність. На третьому місці у нас це звичайна О В Д П із погашенням в листопаді двадцять третього року. Тут мотиви купівлі вони можуть бути різні.
В принципі, враховуючи, що теж невеликий термін, це теж саме може бути новий там, нові там інвестори, або хтось грається, який в нього там значні суми, але на короткий термін, тому вони їх купують. І я хочу сказати, в них все ж таки, порівнюючи з попередніми, в них більша дохідність. Там була десь дохідність на рівні шістнадцять з половиною відсотків річних, зараз вона теж знижується. Чому? Тому що чим бли-, чим ближче до терміну погашення, тим більше, тим менше вже тоді, вибачаюсь, буде і дохідність, тому що ви на менший термін вкладаєте в кінцевому варіанті гроші. І тому дохідність для вас буде нижча. На четвертому місці це не звичайні не військові облігації з найдовшим терміном погашення в двадцять сьомому році. Ці папери, папери торгувалися ще недавно з дохідністю від двадцяти цілих до дев'ятнадцяти сімдесяти п'яти відсотків, але хочу сказати, що зараз достатньо активно, будемо говорити, дохідність по них знижується, я вже казав чому, але вони дуже популярні для тих, хто готовий вкладатися, ну, на такий, на довгий термін і потім гратися з тер-, ну, я б сказав так, між дохідністю і термінами до погашення. Ну і е, хто ще замикає нашу цю от топ-п'ятірку, це військові О В Д П з кінцевим обігом, е, терміном обігу десь у червні двадцять четвертого році, року. Там була дохідність десь порядка вісімнадцять відсотків річних, зараз вона теж буде знижуватися і знижується. Чому? Тому що все ж таки це вже для цього ринку, ну, я б сказав так, більш-менш короткі папери і короткий інструмент, тому короткостроковий. І тут виникає момент, що все більша кількість інвесторів, вона порівнює, вкладатися в ці папери або все ж таки в більш довгострокові. Ну і ще такі є ще тенденція, така, ну вона дуже цікава, що основним трендом, я вже сказав, зараз залишається тренд по зниженню Міністерством фінансів відсоткових дохідностей по О В Д П. А крім того, все ж таки вони періодично на аукціонах вони починають зменшувати обсяги тих паперів, які вони з терміном погашення менше року. Тобто, що робить Мінфін? Його завдання продавати найбільш довгі папери для того, щоб все ж таки розтягнути свої боргові зобов'язання у часі і зробити для себе найоптимальніший, я б сказав так, платіжний календар для нього, для їх погашення, коли в нього і дохідність поступово знижується, тобто для нього, я б сказав так, знижується вартість обслуговування цих паперів у, у грошах. А з іншого боку, все ж таки іще й розтягується термін, тобто він залучає ці кошти на більш довгий період. Ну і Мінфін зараз більш зацікавлений в О В Д П в гривні. Чому? Тому що, враховуючи, що він має міжнародну фінансову підтримку постійно, як Україна має її, і всі ці кошти приходять в кінцевому варіанті на рахунки уряду, Мінфіну, а в кінцевому варіанті на рахунки Національного банку, тобто у них зараз валюта є, тому що все заходить міжнародна допомога в доларах чи євро. А от по гривні, враховуючи значний Гривневі витрати нашого, нашого, нашої держави зараз і військові витрати, і соціальне, то вони все ж таки в гривні зараз більше зацікавлені. Ну, це основне зараз таке питання, яке є. І хочу ще раз підкреслити, якщо ви будете працювати зараз з О В Д П, я би радив слідуючу таку робити комбінацію. Перше, все ж таки частково купувати валютні О В Д П, це для диверсифікації і для зменшення своїх ризиків. І ви пам'ятаєте, я вам показував графік і по долару, по доларових купівлях О В Д П, і по євро. Тобто в євро ще є тут курсові дуже великі ризики, тому що євро-долар постійно у нас стрибає скачки, ми про це теж будемо говорити, а говорити далі. А з іншого боку, це потрібно просто для диверсифікації. Якщо дивитися на, я б сказав так, на комбінацію, на пропорцію, то якщо ви хочете вкладатися в О В Д П, зараз би я вкладав десь відсотків до сімдесяти в гривневі в О В Д П, а десь до тридцяти відсотків в еквіваленті від тих сум, які ви хочете вкладати в, саме в О В Д П, то я вкладав би в, в доларі та євро. При цьому в доларі я би вкладав відсотків сімдесят від суми загальної валютних О В Д П, але відсотків тридцять би залишав у євро. Таким чином у вас вистроюється і да, і ще крім того, частково з тих О В Д П, яких в гривні, я все ж таки би вже попрацював би з О В Д П на два-три роки. Там більша дохідність, а потім у вас буде можливість виставити, я б сказав так, розумний платіжний календар, виходячи з того, що поступово ставки можуть далі знижуватися, а ви таким чином закладаєте відразу максимальну дохідність, яка є. Ну, тепер переходимо далі до слідуючого питання. Чудова новина. Мінфін разом з Укрсиббанком та MasterCard запустив нову програму «Плекаємо своє» з базовим призовим фондом в мільйон гривень. Завдяки цьому проекту підприємці можуть отримати гроші на розвиток свого бізнесу та все, що стосується цього бізнесу. Для участі в проєкті потрібна дуже невелика кількість речей. Перше, потрібно заповнити анкету до двадцять п'ятого жовтня цього року. Всі основні деталі читайте в описі до цього відео. Ну і традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме вересня. Перше, міжбанк. Ну, нагадаю, що ми записуємо цей ролик двадцятого вересня, вийде він двадцять першого вересня. І саме двадцятого вересня, от сьогодні зараз середина дня, і у нас от тринадцять п'ятдесят два на, на момент запису, а десь о п'ятнадцятій і або чуть-чуть пізніше, враховуючи ще різницю в часі, ми будемо дізнаватися поступово перше, що, які рішення прийме Федрезерв по процентних ставках, а друге, потім будуть коментарі керівництва Федрезерву, і найбільше буде впливати навіть не сама ставка, яку вони озвучать, а ще і ці коментарі. І це буде дуже впливати на ринки, і якщо щось піде не так, тому що зараз ринки, я вже казав, закладаються на те, що ставка зараз підвищуватися не буде і залишиться на рівні п'ять з половиною відсотків річних. Якщо щось піде не так, то нас чекають дуже, ну я б сказав, огромні раллі, які є на ринку, офігезні, якщо говорити молоді-, молодіжною мовою. Вот. А якщо, наприклад, все ж таки буде все так, як всі сподівалися і закладали ринки, то, в принципі, завтра буде більш-менш вже спокійний день. Але якщо щось піде не так, завтра у нас двадцять першого вересня, як, коли якраз вийде е, наш ролик, у нас будуть такі дуже активні раллі, тому що всі будуть коригувати свої позиції. І е, що ще прогнозую, і мій прогноз, що Федрезерв залишить все ж таки її на рівні п'ять з половиною відсотків річних, тобто я тут не буду оригінальним з точки зору аналітиків, я теж вважаю, що він так зробить. І е, крім того, хочу ще сказати, що м, крім того, я впевнений, що він буде ще раз говорити про те, керівництво, я маю на увазі Федрезерву, про те, що якщо будуть якісь погіршення ситуації з інфляцією в Сполучених Штатах, то вони готові до слідуючих підвищень цих ставок. І е, в ті моменти, і як він буде казати про те, що вони готові потім підвищувати ставки, воно буде давати сигнали ринку, і на це буде, і це буде дуже сильно впливати на пару євро-долар на міжнародних ринках і взагалі на фондовий, крім того, ще й фондовий ринок міжнародний. Якщо дивитися на ситуацію на сьогодні, то перше, по Україні, то ми будемо говорити, я, і я вже казав, що не відбудеться зараз поки що ніякого відпускання курсу, хоча про нього говорять чиновники. Я взагалі прогнозую, що якщо і відпускання зараз буде, або редизайн цієї політики валютної Нацбанку, то це буде тільки після завершення місії ем ве еф. Нагадаю, що вона до нас повинна приїхати на початку жовтня. А до цього часу вони поки що будуть тримати коридор від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень за долар, це на міжбанку. Ну а коливання євро, я вже казав, вони будуть коригувати і курс євро відносно гривні. Зараз якраз от на наші там тринадцять п'ятдесят чотири, ви бачите в режимі фактично онлайн, що зараз відбувається на ринку по парі євро-долар. Ви бачите, що дійсно вже почалися, ну я б сказав так, ринок починає нервувати. Тобто є якісь стрибки. Чому? Тому що вони чекають якраз через декілька годин заяв Федеральної резервної системи США по процентних ставках. Ну, що ще хочу сказати. Якщо дивитися далі, то я думаю, що все ж таки з двадцять першого по двадцять сьоме вересня Нацбанку прийдеться продавати валюту по стандартному курсу тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні за долар, і він витратить з резервів на те, щоб підтримувати цей, цей, цей рівень, від п'ятисот тридцяти до вісімсот двадцяти мільйонів доларів. Тобто ми бачимо, що поступово все ж таки Національний банк вимушений продавати валюти більше і більше для покриття дефіциту валюти на ринку. Я, крім того, вже вам розповідав, що деякі моменти по нашому агро, агроекспорту, вони якраз сильно зараз впливають, ще більше, верніше, сильно впливають на ринок міжбанківський. Чому? Тому що від експорту, я б сказав так, поступлення низькі і дуже низькі, а от, і от аграріїв в першу чергу, а якраз от по імпорту ми бачимо, що поступово зростає суми купівлі, і крім того, у нас вже скоро очікує опалювальний сезон, який потрібно буде купувати, опять же, за валюту купувати топливо, топливо і запасатися тим же самим газом, що призведе до збільшення попиту на валюту на міжбанківському ринку. Тому, якщо подивитися по ситуації, то мій прогноз, що по євро, за моїм прогнозом, у період з двадцять першого по двадцять сьоме вересня нас чекає коридор по парі євро-долар в межах від одної цілої нуль п'ятдесят семи до одної цілої нуль сімдесят восьми долара з максимальною турбулентністю, то, що я казав вам, ну, двадцятого-двадцять першого вересня. Як враховуючи, що ролик виходить двадцять першого, то ви побачите максимальну турбулентність двадцять першого вересня. Якраз коли вже буде коригуватися ринок після рішень Федерезерву Сполучених Штатів. Ну і тоді курс євро на міжбанку у нас буде в межах від тридцяти восьми шістдесяти п'яти до тридцяти дев'яти вісімдесяти двох гривень за євро. Ну і готівковий ринок, то, що вас теж постійно хвилює. Спред у період з двадцять першого по двадцять сьоме вересня при купівлі продажу у більшості обмінників фінкомпаній та в касах банках буде від двадцяти двадцяти п'яти копійок до сорока копійок по долару і від двадцяти тридцяти копійок до однієї гривни по євро. Хочу сказати, що все ж таки традиційно вже в торговельних центрах, де потріб, де, де, де потреба в гривні у людей більша, чи, наприклад, там якихось торгових таких е, точках великих по містах, або там в якихось там великих селах, воно в тих моментах, і якщо там не буде ще й конкуренції, то по де, по деякі обмінники будуть виставляти взагалі спред в одну гривню між купівлею та продажем, що по долару, то по євро. Такі обмінні пункти і такі цілі, ну я б сказав так, мережі обмінних пунктів, вони дійсно спеціалізуються якраз от на, на таких точках, де є більша потреба в гривні у населення. Вот. На готів... Кроме того, на готівковому ринку курс готівкового долара в період з двадцять першого по двадцять сьоме вересня буде. У більшості кас банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору від тридцяти семи п'ятдесяти до тридцяти дев'яти гривень, підкреслюю, це купівлі і продажу. По обмінниках фінкомпаній коридор буде дещо вужчим, він буде в, по купівлі і продажу в межах від тридцяти семи п'ятдесяти до тридцяти восьми вісімдесяти гривень. Хочу сказати, що поступово все ж таки долар при продажу зростає. Тобто все ж таки йде поступове збільшення курсу. Зараз, ну, з такою, я б сказав так, ці, з метою десь до ціллю до тридцяти дев'яти гривень. Що стосується готівкового євро в період з двадцять першого по двадцять сьоме вересня, то тут ситуація слідуюча. У банках котирування євро по купівлі-продажі будуть в межах коридору від сорока сімдесяти до сорока одного вісімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній коридор по купівлі-продажу євро буде в межах від сорока дев'яноста до сорока одного дев'яноста гривень за євро. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був Олексій Козирев, фінансовий експерт сайту файненс точка ю а. Будь ласка, підпишіться на нас, хто не підписався, ставте нам лайки, задавайте питання. Ви знаєте, що я завжди на них відповідаю. Ну і знаєте, що якщо ці питання найбільш цікаві, я бачу, що в них дуже велика кількість лайків, то я потім їх виношу і відповідаю вам вже особисто в прямому ефірі, коли або в прямому ефірі, або коли ми записуємо ці ролики. Тому задавайте питання, я буду на них відповідати. Всім міцного здоров'я, мирного неба і все у нас буде добре. Все буде Україна!